Дня, компанія «AutoFocus», нове надходження Nissan Note у нас залітає на продаж. Автомобіль має технічно та візуально гарний стан. Він в рідній фарбі на ось таких приємних дисочках, які додають йому доволі непоганий зовнішній вигляд. По кузову він ціленький, повторюсь, по техніці приємно, в ходу збитенька, двигунчик працює рівненько. У нас, до речі, є газове обладнання, у нас 1.4 бензиновий двигун. По салону зацініть, ну, лялечка. Є третій підголівничок, багажничку полка присутня. Далі тут є склопіднімачі, електричне регулювання дзеркал, корекція фар, омивач фар та газове обладнання. Жодної помилки на приборній панелі немає. Шкіряне кермо, подивіться, стан чудовий, водійське сидіння, стан чудовий, механічна коробка передач. Тут у нас присутні два підігрівчика передніх сидінь, кондиціонер працює чудово, мультимедіа, USB AUX підключається, стеля в нас чистенька, охайна, тому приємний бюджетний автомобіль за свій бюджет. Приїжджайте, оглядайте. Михайло Гришка 4, ми працюємо без вихідних, авто можна придбати в кредит, лізинг, можна обміняти на свою автівочку або забрати його за готівку. Тому ми вас чекаємо вже на перегляд. Це авто знаходиться на локації.